Дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому слові чуємо про те, що Господь робить вибір, вибирає людину. На початку перше читання говорить: Господь сказав до Самуїла: «Наповни ріг твій олією та йди в дорогу. Я пошлю тебе до Єссея Вифлеємця, бо я наглянув собі царя між його синами». Як бачимо в цьому слові, що Бог вибирає Давида і говорить: Самуїл, іди, я там вибрав. В другому читанні, в посланні до Ефесян ми чуємо: ви були колись темрявою, а тепер є світлом у Господі. Ви. Бог звертається до нас, до церкви, до кожного з нас. Він нас вибрав, щоб ми були світлом, щоб ми не ходили в темряві. І в Євангелії ми чуємо, що Ісус вибирає сліпого від народження, щоб на ньому виконалися діла Божі, щоб проявилася Божа слава, Божа могутність, Божа сила. Бог вибирає. Ця Євангелія, вона є дуже важлива, тому що вона використовується під час Великого посту для скрутації, для такої перевірки тих, хто готується до таїнства хрещення. Отже, перше питання, і вони, дякуючи цим Євангеліям, їм задаються питання. І перше питання, яке давалося, яке ми чуємо в цій Євангелії. Чи ти усвідомлюєш, бачиш, приймаєш, відчуваєш, що Бог тебе вибрав? Чи ти це усвідомлюєш, чи ми усвідомлюємо, чи ми живемо в такої свідомості, що Бог нас вибрав, щоб об'явити в нас свого Сина Ісуса Христа? Чи ти ходиш в цьому? Чи ти хочеш прийняти цей дар, який дав тобі Господь, дар віри? І в Євангелії чуємо, що почувши, що його вигнали геть, Ісус не залишає цього сліпого одного, Він його знаходить і каже йому: чи віриш ти в Сина Людського? Той відповідь каже: а хто він, Господи, щоб я увірував в нього? Ісус сказав йому: і ти його бачив, оце Він говорить з тобою. Він же сказав: віруй, Господи, і вклонився йому. Дорогі брати і сестри, ви не перший день в храмі, постійно приходите, молитеся тут. І в вашому житті було дуже багато чудес, які вчинив Бог в вашому житті, які вчинив Бог для вас. І тут є питання, як ми відносимося до тих чудес, які робить Бог в нашому житті.
Як ми їх приймаємо? Чи ми говоримо про те, що повезло, ну це вплив якоїсь людини, харизма цієї людини, ну це така удача, зірки зійшлися, хтось щось там зробив, нашаманив, ой, це появилося в моєму житті. Чи маємо таке магічне мишлення? А чи бачимо за цим, що ми просимо і Господь нам дає? Ми молимося, а Бог відповідає на наші молитви. Інколи ми сконцентруємося на тому, що Господь, просимо, наприклад, про якісь великі речі в нашому житті, там, навернення когось, або якусь благодать потребуємо, зцілення. І для цього треба дуже багато молитися, дуже багато молитв, дуже багато прохань, тому що Господь не хоче просто зцілити. Бог хоче, щоб людина з цього щось винесла для себе. Щоб зцілення було також мотивом для того, щоб людина змінила своє життя, прийняла Ісуса Христа ще більше в своє життя. Але інколи в нашому житті ми не помічаємо, що Бог хоче, щоб ми також просили якісь такі прості речі, такі банальні, повсякденні. І Бог хоче відповідати на нашу молитву. Наприклад, про що мені йдеться? Довгий час я думав, що в моєму житті, що все, що я роблю, так якби ну якось так Бог благословляє, мені якось повезло, або що я молодець. І колись я один раз поспішав на одну зустріч, і по дорозі, зазвичай там світофори так, червоний, або там через один, там два зелених, там пізніше знову червоний. Ну і якраз цих 5 хвилин на цих світофорах я буду запізнюватись. Я вже знаючи цю дорогу, кажу: Господи, зроби так, щоб там був зелений. Я так проїхав, хопа, зелений, встиг, все рішив. І потім мав розмову з такою людиною, з людиною, яка готувалась до таїнства, про те, що як Бог діяв в житті, як Бог діяв в моєму житті. І я пригадав про цю ситуацію. Я говорю, ну, ситуація з світофорами, я попросив, Бог відповів, класно все. А він каже, що ну, це вам повезло, отче. Ви придумали, вам повезло. Я тоді задав питання, чому я в цьому бачу Бога, а інша людина не бачить? Що є в мені такого, що я в цій простій ситуації бачу, що Бог діє, Бог піклується про моє життя, Бог мені допомагає. І в сьогоднішній Євангелії Ісус відкриває очі людині незрячій від народження, тому що того, щоб побачити дію Бога в нашому житті, треба й просити Ісуса, щоб відкрив нам очі, духовні очі. Ми інколи ходимо з цією сліпотою і все обезцінюємо наше життя, нашу дію Бога в нашому житті. Говоримо, а повезло, вдача.
А за цим не бачимо, що це Бог діє. Бог мене веде. Бог мені благословляє. І це було друге питання, яке ставить перед нами Євангеліє. Чи Бог відкрив тобі очі на те, щоб ти побачив Його присутність в твоєму житті? Але щоб відповісти на це друге питання, ти маєш на початку відповісти на це перше питання. Чи ти віриш, що все, що відбувається в твоєму житті, це від Бога, а не просто так? Це має якийсь божественний задум. Це не просто так зліпок фактів в моєму житті, але це є дорога, якою веде тебе Бог до вічного життя, до вічного щастя. Дорога, на якій Бог тобі щось показує і вчить кожного з нас, але особисто тебе. І тому ми покликані Богом, щоби жити в світлі і чинити діла світла, а не темряви. І через це і сказано: «Встань, ти, котрий спиш, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе». Встань, проснись, побач, відкрий очі, що інколи немає в нас цієї віри і довіри до Бога, що ми так не аналізуємо, не дивимося на своє життя. Чи бачиш, друге питання, чи бачиш Бога у своєму житті? І на початку треба побачити, яке ми маємо розуміння Бога, яку ми маємо таку внутрішню ідею, як представляємо собі Бога. Що я, наприклад, сиджу на диванчику, молюся, а тут ангели роблять це за мене. Рішають мої питання, труднощі, прибирають тут кімнату, там, посуду миють і все, а я нічого не роблю. Чи маємо таке розуміння Бога, що Бог має так виконувати відповідати так на наші молитви, на наші прохання, на те, що ми говоримо, як Бог має відповідати на наші молитви. І ми запрошені до того, щоб в нас виникло якби розуміння, що Бог діє через нас в нашому житті, щоб ця дія Бога стала для нас чимось чудесним, захоплюючим і таємничим, і виянковим. Ми маємо бачити світло, світ, який Бог створив його очима. Бачити так, як це бачить Бог, дивитися на світ Божими очима, Божим розумінням.
В сьогоднішній Євангелії ми бачимо, що учні, інші люди, фарисеї бачили тільки гріх і постійно про це говорили. Що Ісус зробив чудо, а фарисеї говорили, він грішна людина, тому що зробив чудо в суботу. Концентрувалися більше на гріхові, чим на тому чуді, на тому, що зробив Бог. Але Христос прийшов у цей світ, щоб дати нам світло, щоб виявити усі діла Божі, які ми перестали бачити. І свою міць Ісус називає днем. Доки день потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Тобто день – це все ж життя Божого Сина, коли Він працює разом з Отцем у Святому Дусі тут, у світі. Це є той день, що постійно триває. Натомість темрява – це коли ми не бачимо дію Бога. І тому фарисеї залишаються в темряві. Вони не признають, що бачать тільки гріх, а добра ні. Якби признавалося, що Бог зцілив би, якби призналися, то Бог би зцілив. І на це на кінці говорить Ісус, що вони не бачать добрі діла Божі. І можемо жити в нашому житті і не бачити добрих діл, які Бог чинить через нас. І постійно живемо в темряві. І хоч ходимо до храму, молимося, робимо багато добрих, класних діл, але не відчуваємо, що це Бог робить через нас. Інколи приписуємо тільки собі. Я молодець, я хороший, я класний, я чудовий, я прекрасний. Але це дія Бога в моєму житті. Так Бог діє через мене. Так, що я відкриваю своє серце. Так, що я допомагаю. Так, що я бачу. Жінка потребує допомоги, і я допомагаю їй, а не тільки говорю. Ти що це не зробив? Ти ж маєш зробити. Ти ж маєш бути таки бурчу. А пізніше жінка, як допоміг, говорить: дякую, дорогий. Бачить, як чоловік переборов себе, свій егоїзм і допоміг. Бачити добрі діла, які Бог діє через нас. Вашим покровителем цього місця є святий Йосип, обручник Пресвятої Діви Марії. І Бог об'являє йому великі діла, в котрих він брав участь. Він до кінця теж, може, не розумів, але він показує їм своїми ділами. Святі тексти не говорять про те, що він скакав від щастя, коли Марія завагітніла, що він всім приходив, розповідав, знаєте, в неї буде син Божий, мені тут ангел. Не було такого. Біблія не описує. Але що він зробив? Він закачав рукава і сказав: ну то добре, я приймаю Марію, дитину і беру за неї відповідальність. І що цікаво, ми говоримо про те, що обручник Пресвятої Діви Марії, що бере за неї відповідальність, але не використовує, але не має на неї права так, як в повноті, як чоловік, що не має інтимних відносин з нею, але бере за неї відповідальність, піклується про неї, про дитину, і вчить, і шанує її, проявляє свою любов, захищає. І бачимо, що він тримає своє слово, як чоловік, справжній чоловік. Не пускає слово на вітер, але сказав конкретно: я входжу в це, я приймаю її. Вона є заручена, і я це приймаю. Я цього буду триматися. І це є плід його відносин з Богом, плід його молитви, того, що він слухав Бога. Це є плоди, що він може виконувати волю Божу. Наступне, бачимо, що він вчить Ісуса, передає Ісусові, як треба молитися, ходити в синагоги. І ми бачимо в житті Ісуса, це не просто так, що Ісус собі від Бога Отця отримав цей дар від того, що так маю робити. Ні, Бог дав святого Йосипа, щоб навчив Ісуса молитися, слухати Слово Боже, ходити в синагогу, ходити в святиню. Цього всього Йосип навчив. І привив також Йосип у Ісуса любов до праці. Ісус любив працювати. Подивіться на ці притчі, які говорить Ісус Христос. Чому вони такі близькі нашому серцю? Чому ми їх так розуміємо? Тому що Ісус це все пережив. Він так само працював, як кожен з нас. Сіяв, збирав. Він це все робив, будував, будував дім. Він знався на праці. І це все передав йому святий Йосип, його батько, земний, тут, на землі. І в нашому житті ми можемо дивитися на наше життя, на те, що от Бог дає нам життя і дає дуже багато різних перешкод в нашому житті, і ми маємо змагатися, ми маємо якось Для того, щоб розвиватися. А може подивитися на наше життя, що це постійно такий шлях, то що мені не везе, не везе, не везе, не везе, не везе, і постійно якісь труднощі, постійно якісь змагання, то ще якісь ці. Я на протязі 9 років був в Росії, служив в Росії. І це був дуже важкий час для мене. І я би, служачи там, міг би зламатися, впасти в депресію і подумати про те, що служив і нічого з цього служіння немає. Але Господь зробив так, що через труднощі, які були в мене, я не зламався, тільки змінився. І змінився на краще. І це мені допоміг Бог. І мені так здається. Я так це бачу. Коли я буду ділитися з вами, говорити іншим людям, то інші люди скажуть: ні, це неправда, сам собі придумав. Це ваша правда. Добре, але мене це не торкає. Мене тільки торкає те, що Бог мені відкрив. І це є моє. І так само з цією людиною, яку Бог зцілив. Те, що вони говорять до нього. Ти сам собі придумав. Що він відповідає? Ні. Бог мене зцілив. Бог мені дав цю благодать. Я це побачив. Я це відкрив. Я це пережив. Те, що ви це не приймаєте, що я зроблю? Трудно. Щоб мати таку поставу, треба бути готовність мати на те, що да, світ не буде нас сприймати, не буде сприймати нашого свідоцтва. І буде нас відкидати, і це буде нас ранити, це буде нам бути неприємне. І друге, третє питання, яке сьогодні ставить Євангеліє. А чи ти готовий стати свідком дії Бога в твоєму житті? Чи ти хочеш так само, як цей сліпий, свідчити про Бога, про дію того, як Бог діє в твоєму серці, в твоєму житті, в твоїй родині? Чи ти хочеш ввійти на цю дорогу? Чи ти хочеш мати таке саме життя? Це є християнство. Щоб бути свідком. І ми чули в Євангелії, що піди вмийся в купальні Силоам. В перекладі означає посланий. Ісус посилає його, щоб він засвідчив фарисеям, що я його зцілив, що Бог діє через мене, що я Месія, я помазаний. Вони не хочуть це почути. Але Ісус постійно стукає, стукає і стукає до їхніх сердець. Вони закриваються, не хочуть чути, сплять, але Бог приходить.
І це дуже важливо, щоб ми в нашому житті, власне, задавали собі ці, читаючи цю Євангелію, попробували задати собі ці три питання. Чи я усвідомлюю, що Бог мене вибрав, щоб я був Його свідком, свідком віри, свідком Його любові в цьому світі? Чи я бачу це, відкриваю? Чи я хочу це розвивати? І чи я готовий стати свідком дії Бога, того, як Бог діє в моєму житті? Бути свідком не тільки коли приходжу в церкву перед своїми братами і сестрами, але коли йду до родини, там, де є люди, які не вірять, не знають Бога, не приймають Бога. Коли йду до школи, коли йду до праці, бути світлом воскресшого Ісуса Христа. Тому просимо, щоб святий Йосип нам в цьому допомагав своїм заступництвом і своїм прикладом. Амінь.